Герман Галущенко, і, власне, він зараз розкаже, про що таке сьогодні говорили зі паном Скіннарі.
Ви знаєте, ну насправді дуже багато тем для розмов було з точки зору і сьогоднішньої ситуації в енергосистемі. Тобто ми поділилися інформацією, як функціонує наша система, як відбуваються обстріли і питання майбутнього, як ми бачимо співробітництво в відбудові енергооб'єктів. Але дуже важливим питанням було, безумовно, це питання атомної енергетики, тому що Фінляндія, вона є однією з провідних країн в Європі з точки зору атомної енергетики, як і Україна. І, відповідно, я подякував колезі за те, що Фінляндія – це перша країна, яка зупинила співробітництво з Росатомом і відмовилась від будівництва росіянами атомної станції в Фінляндії. Це дуже важливий крок, тому що насправді ми зараз обговорюємо питання, що треба запроваджувати санкції щодо атомної енергетики Росії. І питання в тому, що це такий перший приклад, що це можливо. І це таке рішення було одностороннє, ухвалено Фінляндією, за що ми дуже вдячні. І насправді ми хочемо, щоб це було тільки перше рішення в ланцюгі подальших рішень щодо виключення Росії взагалі з російської атомної індустрії з світових ринків.
Так, Україна очікує, що в 10-му пакеті санкцій таки буде обмеження щодо Росатому. Чи говорили ви про це з паном Скіннарі? Які настрої в країнах Євросоюзу?
Знаєте, ну, говорили, безумовно, ну, ситуація неоднозначна. Насправді є країни, які продовжують співпрацю з росіянами в галузі атомної енергетики і в Європі, в тому числі і будують блоки, окрім Фінляндії. Але ключове тут те, що насправді Росія знищила взагалі всі домовленості, які були в світі щодо, перш за все, безпеки, перш за все, безпеки в сфері атомної енергетики. Тобто всі конвенції, все, що робилося, по факту воно знищено на сьогодні. І тому не може бути, щоб це відбулося безкарно. Тому, відповідно, ми вважаємо, що рішення щодо запровадження таких санкцій, воно має бути обов'язково ухвалено. Безумовно, нам би хотілося, щоб це було в найближчому пакеті санкцій, тому що це дуже важливо і це буде сигнал для світу, що не може безкарно робити такі речі, як вони роблять в сфері атомної енергетики. Перш за все, це і обстріли станцій, це, ну, безумовно, це окупація Чорнобильської станції. Зараз наша армія їх викинула звідси, але це і окупація зараз Запорізької станції. Взагалі все, що відбувається, це порушення, ну, там на станції, це порушення взагалі всіх світових стандартів безпеки. Тому це не може бути непокараним цивілізованим світом.
Чи обговорювали, що Фінляндія планує сьогодні передати Україні для відновлення енергетичної інфраструктури?
Ну, насправді вони багато передають і дійсно з точки зору устаткування для відновлення. Вони, до речі, робили це з перших днів війни. І зараз, безумовно, ми проговорили, які коригування треба, тобто з точки зору устаткування, перш за все, у зв'язку з тими обстрілами, які відбуваються майже щоденно у нас з 10 жовтня енергосистема зазнає. Тому, безумовно, ми все це проговорювали так.
А щодо післявоєнної відбудови, наскільки я знаю, у нас вибраний такий курс – це атомна енергетика і зелена енергетика. Тобто, якщо атомна енергетика в нас плюс-мінус розвинута, то зелена енергетика на етапі ще розвитку. А чи може Фінляндія якось із цим допомогти, зокрема?
Знаєте, ну саме так, і цей курс був визначений президентом дуже чітко в посланні Верховній Раді. І тут я хочу сказати, що якщо подивитися на такий мікс генерації, то Фінляндія дуже подібна буде до, а точніше, чи ми будемо дуже схожі з енергетичним міксом, тому що в них так само атомна енергетика є одним з ключових генерацій і зелена енергетика так само. Тому насправді я думаю, що нам є багато про що поговорити з точки зору експертизи їх досвіду, який ми можемо подивитись, запозичити в контексті відбудови, і насправді нам теж є чим поділитися.
Можливо, ще кілька слів з приводу масштабів руйнувань, які зараз є.
Ну, у нас, в принципі, ці цифри, знаєте, ми їх озвучили вже. Де це, на жаль, цей відсоток, він зростає, ми можемо говорити від 40 до 50% зазнало ударів. Да? Ми говоримо, що саме ударів. І питання, що є відчуття, що варвари не зупиняться, да, і будуть далі наносити удари по нашій енергосистемі. Відповідно, питання в тому, що є об'єкти, наприклад, які ми відновлювали, вони знов його знищили. Ми відновлювали, вони знов били по ньому. Тобто тут, знаєте, цей відсоток, він умовно плаваючий, але основне, що система стабільна, вона тримається.
Чого саме не вистачає найбільше? Генераторів, якихось запчастин для ремонту?
Ну, ми говорили про високовольтне обладнання, перш за все, це трансформатори, автотрансформатори високої потужності.
І кілька слів про можливі аварійні відключення, віялові відключення. Чого зараз чекати, особливо взимку, коли збільшився, і особливо зараз, коли в нас мінусова температура, стало холодніше, збільшилося споживання. Чого чекати зараз споживачам?
Дивіться, ну насправді дійсно сьогодні з падінням температури збільшило споживання, відповідно, будуть застосовані відповідні графіки. Ключове, знову ж таки, ми звертаємося до громадян все-таки продовжувати заощаджувати електроенергію навіть в ті години, коли ви і маєте, і ви не відключені. Це важливо, тому що це впливає взагалі на систему. Я думаю, що, знову ж таки, важко оцінювати, коли будуть удари і якої вони будуть потужності, і яку шкоду вони зможуть завдати. Але я думаю, що ключове є те, що ми маємо заощаджувати всі все-таки електроенергію, навіть коли вона є в обмеженому ресурсі.
Дякую вам, пане міністре.